Добрий день, хлопчики і дівчатка! Як ваш настрій? Готові до нових пригод? Діти, підкажіть, будь ласка, як називається країна, в якій ми живемо? Так, правильно, це Україна. А хто живе в Україні? Так, ми з вами. Нас називають українці. Україна – наша велика батьківщина. Вона складається як з великих міст, так і з маленьких містечок, як з великих сіл, так і з маленьких селищ. В ній є і гори, і ліси, і річки, і поля. Все це наша матінка земля. І сьогодні ми з вами поговоримо про нашу малесеньку батьківщину, про Запоріжжя. Адже Запоріжжя – це частина нашої України. А допоможе нам у цьому хлопчик Іванко. Він маленький козачок. А чому його так називають, він вам сам і розповість.
Запоріжжя – місто, яке вже було легендою ще до того, як воно стало колискою козацтва. Саме тут проходив шлях усіх мандрівників і торговців різних народів. Місто Запоріжжя стоїть на річці Дніпро. Колись воно називалось Олександрівськ, тому що тут була побудована фортеця Олександрівська, яка захищала нашу землю від нападів монголо-татар. Але згодом було перейменовано у Запоріжжя, тому що воно стоїть на Дніпрі, де були і є величезні каміння, які називали порогами. Місто за порогами, звідси і назва Запоріжжя. Це острів Хортиця. Він є і заповідником, і місцем відпочинку, і колискою козаків. Саме тут розташовується Запорізька Січ. Запорізька Січ – це відтворені курені, так називали житла козаків. Потрапивши на територію, можна відразу відчути себе справжнім козаком. До речі, наш Іванко саме звідти. Він маленький козак.
Також на Запорізькій Січі можна побачити, як козаки жили, навчались, воювали. Запоріжжя – місто, де знаходяться різноманітні парки. Наприклад, Дубовий гай, каскад фонтанів «Веселка», парк енергетиків, парк Клімова. Одним із найвідоміших музеїв Запоріжжя це є автомобільний музей «Фаетон», а також музей козацького флоту «Чайка». Він вважається єдиним на всю Україну. Особливої уваги заслуговує наш Дніпрогес, який з'єднує правий та лівий берег Запоріжжя. Хоч ця споруда зі сталі та бетону, могутня сила води змушує її тремтіти, і людина на мосту усіма фарбами відчуває ці вібрації і страх перед природою. Але крім того, іще відчуває непереборну силу людського розуму і рук. А зараз ми дізнаємось, як ви запам'ятали про Запоріжжя. Я вам буду показувати фото. Якщо на ньому зображено Запоріжжя, ви кажете так. Якщо щось інше, ви кажете ні.
Молодці!
Ну як вам? Сподобалась подорож з Іванком? Згадали місця, в яких ви бували? Тепер ви зможете розповісти більше про Запоріжжя. До зустрічі!